Відволікаючись на другорядне, можна не побачити головне. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні в нас на календарі двадцять шосте липня, субота. Отже, сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити про подію, навіть не подію, а наслідки цієї події. Мова йде про той вже горизвісний, якщо можна так висловитися, законопроект, який був проголосований у Верховній Раді щодо обмеження незалежності НАБУ та САП, так, дванадцять чотириста чотирнадцять, потім так кажуть, пишуть, що він вже змінив е, назву, як закон, бо його підписав одразу ж вівторок проголосували, підписав голова Верховної Ради, потім ввечері вже пізно підписав і Володимир Президент. Ну і почалися протести. От давайте от всі ці от наслідки цього законопроекту. Так, вже потім Володимир Зеленський заявив, що вносить свій законопроект, який є таким, що треба зразу його тепер розглядати, і було прийнято рішення, що тридцять першого липня будуть розглядати законопроект президента щодо того, щоб ніби знов повернути незалежність НАБУ САП. Ну, тут просте питання, навіщо було голосувати такі норми в тому законопроекті дванадцять чотириста чотирнадцять, який обмежував от, незалежність НАБУ і САП. Багато з цього приводу різних там заяв в Україні, за кордоном. Давайте спочатку в Україні. В Україні після того, як вийшли на протести, в основному це були молоді люди, ну там була ціла атака, хвиля, вона, до речі, зараз продовжується, звинувачуючи молодь в тому, що вона така, ну, легковірна, що їх хтось організував. Безумовно, що якась організація була, але чомусь ніхто не хоче якось, ну, сприйняти той факт, що можлива насправді і самоорганізація молодих людей, бо це ж питання не НАБУ і САП, бо там дійсно говорять, от, не може бути, вони не знають там навіть, що таке НАБУ і САП, при цьому ці люди пишуть такі, ну, як на мене, речі, напевне, принижуючи нашу молодь, вважаючи якоюсь неосвіченою, бо навряд чи це має місце. Я думаю, що молодь зараз, вона є, м'яко кажучи, не менш освіченою, ніж ті люди, які зараз їх звинувачують. Бо є більше можливостей дивитися інформації, це не є проблема забити в Google, щоб зрозуміти, що таке НАБУ, що таке САП. І не треба тут ходити в бібліотеки, щось там багато читати і шукати. Більше того, там була там знову ж ціла хвиля щодо того, що нецензурні слова написані на тих плакатах, з яким вийшли наші представники молоді. Ну, що тут скажеш? По-іншому влада, на жаль, не розуміє. Бо за великим рахунком цей виступ, він є першим таким, наскільки от я пам'ятаю, персонально проти президента, бо там персонально звинувачували Володимира Зеленського у, ну, не, скажімо так, нехорошій, неприйнятній за великим рахунком і не е, зрозумілій для президента е, формі. Там, там дійсно були використані нецензурні слова. І це вперше фактично був протест е, після широкомасштабного вторгнення, я вже про це згадував, е, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Тобто це, ну, на мою думку, ну, ще закінчилась оця епоха, так, що не на часі От коли там говорили про те, що не можна критикувати, у нас зараз війна, я думаю, що ці протести, вони фактично все. Зняли цю заборону, яка була десь там, ну, такому морально-психологічному рівні, люди дійсно не хотіли виходити, не хотіли виступати проти влади, бо в нас війна, а влада, прикриваючись оцим, вона насправді почала діяти, ну, всупереч інтересам України і в інтересах українського суспільства, приймаючи там відповідні рішення. І рішення щодо НАБУ і САП, воно просто стало таким, ну, пусковим, пусковим механізмом, так, я б так сказав, каталізатором. Дуже багато було інших рішень, які не викликають захоплення громадян. Ми бачимо, що ситуація в країні погіршується і в контексті соціального рівня життя, в контексті того, що в нас ми бачимо ту всю несправедливість, яка відбувається і стосовно мобілізації, всі ці проблеми провалені, тут багато речей, ну, відбуваються, які, ну, викликають обурення. Але дійсно до певного часу там от була така, ну, я би сказав, з мовчазної згоди всіх, табу поставлене на те, щоб виходити на якісь протести. Але ця ситуація, вона стала пусковим механізмом по НАБУ і САП. Ну, а тепер щодо наших партнерів, то, безумовно, вже нам заявляють, будуть менше нам грошей виділяти, вже вказують на ті реформи. Тобто вперше тако вже і публічно всі почали говорити критичні зауваження Володимира Зеленського, який там раніше він приїздив, йому всі аплодували, йому це дуже подобалось. Він, якщо б ви зауважили, в останній там рік взагалі дуже часто намагався їздити за кордон, бо він себе там комфортніше почував. Ну, а тепер зараз ситуація виглядає для нього зовсім, зовсім не такою, як йому би хотілося. Ну і крім того, там ще от така цікава ситуація, от з'явилася інформація, що речник Європейської комісії сказав, що ніби була розмова між президентом Зеленським і Урсулою фон дер Ляєн, президентською Єврокомісією. Ну а Зеленський ніби заявив, що ніякої розмови не було. Тобто, якщо хтось з них сказав неправду, ну я не думаю, що це був речник Європейської комісії, то ситуація ще гірша, ніж можна говорити. Ну та дипломатія, така публічна вимог і певного хамства, яку, ну, на жаль, продовжує використовувати Володимир Зеленський персонально і там представники певні його влади. Ну, це менше, безумовно, стосується Міністерства закордонних справ, але, на жаль, ця ситуація, вона, на мою думку, ну, вже дає реальні наслідки. У нас починається погіршення стосунків, і це може серйозно вплинути на допомогу Україні. Вже з цього приводу і сенатори висловлюються Сполучених Штатів Америки, останній це був Блюменталь, так, який сказав, що там допомога залежить від боротьби корупції, довіра до Зеленського від боротьби корупції. Ми давно говорили про те, що питання боротьби корупції для нас є дуже-дуже важливим, і воно є дуже чутливим для наших партнерів. Ну, а ця заява, до речі, яка після того, як вийшли на протести представники, ну, в першу чергу, української молоді, ну, взагалі український народ, громадськість, то заява прем'єр-міністерки нової е, Юлії Свириденко про те, що ну, питання корупції перебільшено, ну просто, на мою думку, в даному випадку вона мала таки просто промовчати, не робити такі безвідповідальні заяви, бо по різним соціологічним опитуванням корупція іноді стоїть навіть вище, ніж війна, яка негативно впливає на ситуацію в Україні. І замість того, щоб реально з нею боротися, ну, не знаю, навіщо взагалі було, вони вигадали там е, прийняття такого рішення. Але там ж не тільки ще питання НАБУ САП, там взагалі, що кажуть, без певного рішення слідчого судді, що можуть зайти до любого громадянина з якимись обшуками, можуть, як там вже пишуть, там щось вам потім підкинути, тобто там певний запускається такий механізм, ну, е, можливості репресій. До речі, реакція достатньо була цікавою на виступи е, протестні ці молоді. Не було ніякого силового втручання. Я думаю, що ситуація насправді е, ну, застала е, Володимира Зеленського, я би так сказав, була ця ситуація в нього несподіваною, він не очікував такого. Я думаю, що всі, хто приймав ці, е, це рішення щодо цього законопроекту, вони не очікували, що все, час, коли можна було говорити не на часі, в цей час вже закінчився. Отже, ну, наслідки побачимо, наскільки це зможе вплинути на допомогу Україні. Я зразу скажу, що ця ситуація вже є, і відіграти назад, як було раніше, для Зеленської команди вже неможливо. По-перше, всередині України тепер вже на якісь такі рішення будуть реагувати в відповідний спосіб, я маю на увазі протестами. По-друге, вже і наші партнери вперше публічно фактично, ну, засудили дії Володимира Зеленського, тобто вони також не хотіли публічно про це говорити, але вони вже починають, ну, демонструвати, що їхньому терпінню, скажімо, терпіння завершилось і урвався цей терпець у того, що робиться, відбувається в Україні. Я маю на увазі ці дії рішення, які, ну, м'яко кажучи, не відповідають тим заявленим обіцянкам, там, проведення реформ і так далі, і так далі. Тобто тут виглядає так, що та реформа стосується того, щоб реформувати демократичну Україну в автократичну Україну на чолі з Володимиром Зеленським. Ну, я думаю, що він цього так ще й не усвідомив, що з цього нічого в нього не вийде. Незважаючи на те, що от зараз іде війна і можна, скажімо, дійсно певним чином прикриватися війною, але, ну, ситуація вже продемонструвала, що так вже далі спокійно спостерігати українці не будуть. Ну і ще раз хочу звернутися до тих, хто там говорить про те, що молодь сама не здатна самоорганізуватися. Ну, я так би сказав, то, напевно, говорять ті, хто не був в перші дні на тій же Революції Гідності. Так, вони би тоді, напевне, зрозуміли, що коли політики це все побачили, я більше того скажу, я вже про це якось говорив, я навіть був один серед чотирьох консультантів політичних, які запросили тодішні лідери опозиції, щоб ми їм порадили, що їм в цій ситуації робити. І ми якраз їм порадили, щоб вони от так чи інакше почали модерувати цей протестний рух. Тобто не вони були організатором, хто би вам які казки не розказував, я це говорю так, бо я був учасником безпосередньо цих подій. На самому початку це було третього-четвертого грудня дві тисячі тринадцятого року. Так і тут ситуація. Безумовно, що деякі політики спробують цим скористатися, і це нормально, але владі не потрібно давати для цього ніякі підстав. Саме головне в цій ситуації, щоб та допомога, яка має бути Україні, щоб вона не зменшувалася. Я сподіваюся, що наші партнери розуміють, що вони допомагають не Зеленському, вони допомагають Україні, українському народу. От про це сьогодні хотів поговорити у програмі «Субота. Головна подія». Я всім дякую, хто додивився програму до кінця. Не забудьте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, цікава ваша думка. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!